Зоозона на Монастирському острові за півроку може залишитися без ведмедів. Вольєри, у яких вони мешкають, занадто тісні. У дві тисячі десятому році Мінохорони навколишнього природного середовища затвердило площі для утримання диких тварин. Територія, де живе ведмідь, має бути не менше тридцяти квадратних метрів. У зоозоні на острові вона менше. Невідповідності помітили представники екологічної інспекції, дали фахівцям зоопарку півроку на розширення вольєрів. Зараз там тривають перебудови, тож що ж чекає тварин, цікавилася Юлія Крива.
Два ведмеді, Машка та Юрка, одні з найстаріших мешканців зоопарку. Обом вже по двадцять вісім років. Подивитися на них дітлахи їдуть з усіх околиць. А нещодавно до ведмежої родини приєдналася колишня гастролерка пересувного цирку. З того часу так і живуть утрьох в одній клітці. У листопаді цього року зоозону раптово відвідали представники обласної екологічної інспекції. Фахівці роздивилися вольєри і винесли вердикт – вони замалі.
Вони нам записали, що в нас клітки для отримання хижих животних не відповідають. Ну і нам дали на, на те, щоб ми тут немножко, трошки, як кажуть, що, що то е, зробили, дали час. Час у нас півроку.
Тісними визнали не тільки вольєри ведмедів, але й деяких інших хижаків, зокрема лисиць та вовків. Такий висновок зробили, посилаючись на наказ Мінохорони навколишнього природнього середовища. Згідно з ним, тварини мають мешкати у вольєрах певних розмірів. Зокрема, одному ведмедю зоопарк має виділяти не менше тридцяти квадратних метрів території і не менше. У зоозоні на острові Машка з Юркою зараз туляться на двадцяти шести квадратних метрах. Молодій ведмедиці відгородили двадцять сім.
Лисиці треба шість квадратних метрів. У нас оказалося тільки три-три з половиною, наприклад. От. У волка должно бути двадцять квадратних метрів. На двадцять, чи то на двох волків сорок, або якщо вони совмісно живуть і немає переплода, нічого, тридцять чотири.
Вже майже місяць співробітники зоозони намагаються вирішити складну задачу, як старі вольєри перебудувати у нові, більш просторі. Грошей на серйозні перебудови немає. Якщо за півроку проблему вирішити не зможуть, двом стареньким ведмедям, Маші та Юркові, доведеться переїхати до інших зоопарків.
Зараз в настоящее время подали письма, написали у три зоопарка: Ніколаївський, Київський і Харківський, для того, щоб вони, якщо можуть, у нас могли забрати, определити медведів. От. І у міністерство в Київ так же само написали письма. Поки відповіді немає.
Зараз у зоопарку чекають на благодійників, які б допомогли розширити вольєри та врятувати клишоногих від вимушеної депортації. Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.